А ще я вам забув розповісти про заземлення, бо це важливо. Так, обов'язково треба ставити, ну, на російській мові УЗО, устройство защитного отключения, а на українській П З В, пристрій захисного відключення. От, це якщо буде якийсь витік струму, там розгерметизація, от, і струм попаде на воду, щоб вас не вбило струмом. От, П З В або обов'язково використовують з, разом з, з автоматом, з автоматичним вимикачем. От, а є суміщені пристрої, вони називаються диференційний автомат. Тобто можна використовувати або те, або те. От, і вони працюють навіть без заземлення, але з невеликим ваше, з невеликою вашою участю. От. Але купляти треба УЗО чи дифавтомати, які розраховані на струм витоку або десять міліамперів, але вони більш дорожчі, або тридцять міліамперів, вони по більш демократичній ціні продаються. Ну і на струм, якщо проточний, наприклад, проточний водонагрівач або бойлер, якщо проточний водонагрівач на три з половиною кіловати, то робочий струм повинен бути шістнадцять амперів, там П З В або дифавтомату. От, а ток витоку десять або тридцять міліамперів. Ну, якщо грошей у вас вистачає, купуйте краще на десять міліамперів. То вони працюють навіть без заземлення. Такий невеличкий струм через вас пройде і воно спрацює і відключить струм від проточника чи бойлера. От. Але якщо ви ставите заземлення, то ці пристрої спрацюють навіть без вашої участі, тобто це зовсім добре. І ще таке попередження: не купуйте УЗО чи дифавтомати, розраховані на струм сто міліамперів або триста міліамперів. Це вже дуже великі струми, і вони не, вони вже ж небезпечні для людини і можуть вас вбити.
Це проти, так звані протипожежні УЗО чи дифавтомати. Вони, е, ну, вони потрібні для того, щоб е, запобігти пожежам. Так, ну і в мене теж зроблено заземлення. От бачите цю металеву конструкцію, вона туди йде далі там до такого цегляного будиночка, яким я не користуюся, як кладовкою зараз тільки користуюся. Ну і тут виноград раніше по ньому вився. От, то я до цієї конструкції, вона це металеві, тут труби металеві, і туди далі пішли труби. А тут кутики металеві у землю. От, то я використовую цю конструкцію як заземлення. Бачите, ось, треба тільки трошки, хоча навіть наче ставив я із нержавійки, болт точно із нержавійки, наче шайби повинні бути із нержавійки, але щось підржавіло. Зараз ще з цього боку покажу. Ну ось тут болт, да, оце із нержавійки, бачите, воно нормально. Так, я зараз включу. Ось. Так. І тут це е, моножила чотири квадрати. Ось вона теж сюди прийшла. Тут видно, не видно. Далі вона пішла туди, сюди на ці, на цю систему і далі у, у щит, що на вулиці. У мене є окреме відео. Щит обліку. І, ну, як відний щит такий. От, і звідси йде такий самий провід, пішов на вхід, е, на вхід у душову. Зараз я покажу. Ось це заземлення. Ось він жовто-зелений, ну тут ви бачите зелений бік. Тобто у цей отвір вентиляційний, я його використовую як ввод води.
із цієї верхньої діжки зараз, і воно у цю нижню діжку перетик-, перетікає самоплином. Нижня діжка десь тут знаходиться. Сам, це тече самоплином. Це дуже зручно. Зараз, зараз там ніякого насосу немає. Як в минулому році вода подавалася з цієї нижньої діжки, яка зараз лопнула, то вона подавалась насосом. А зараз вона подається, подається ось так, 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 так. І заходить ось сюди самоплином. Так, і сюди через цей вентиляційний, вентиляційний отвір заходить і електрика. Це окрема лінія, то у душову заходять дві лінії окремі, щоб не вішати е, на одну лінію і проточник, і бойлер, то вони розділені. Бойлер зараз на цій лінії, а проточник на, з тієї лінії підключ, на ту лінію підключений, яка у будинку. І ось це заземлення. Тобто я вирішив не робити зайвих дірок, а використав вентиляційний отвір для вводу цих комунікацій. Тобто беріть це на озброєння, це ну, дуже зручно. Так, про це я вам розповів. І ще у попередньому відео я розповідав вам от про цю систему. Так. Тобто це датчик руху, який вмикає, вмикає цю ось цей контактор. Де він там? Ось він, контактор, бачите? Ось цей контактор на двадцять амперів, який вже вмикає струм на цю розетку, яка подає струм на проточник. Це робити, ну, не обов'язково, це я просто так зробив, коли у мене попередня була конструкція, коли текло самоплином. І на той випадок, коли я, бо в мене був датчик протоку відключений, ну, замкнений цей мікровимикач у натисненому стані, включеному стані. От, то, то треба було обов'язково не тільки воду перекривати. От, ну, в, в мене вона перекривалася ось цим краном раніше. Ну, таке. То треба було не тільки цим краном воду перекривати, не забувати, але і вимикати тени. А зараз, так як я проточник працює в штатному режимі, нічого там змін в конструкції не робилося, то він автоматично вимикається, коли ось я воду включив, ну зараз знов не видно, тени автоматично вмикаються і вода йде гарячою. Виключив, все, і вода перекрилася, і тени перекрилися. От. Але ця система лишилася. І тобто, поки я тут, то е, датчик руху цей спрацьовує і е, вмикає, він підключений до управляючої катушки цього контактору. От. Це тоненькі такі дроти вище, це тоненькі. От. І також вмикається ця е, лампа чергового освітлення, яка дає мені зрозуміти, що все спрацювало, контактор спрацював, і електрика подає, подається на проточник. І також вмикається цей вольтметр, який, по якому я можу бачити, яка зараз напруга. От. А є ще інший датчик руху, він вмикає цю, цей прожектор на десять ват. І так, це, це ж я розповідав, там же комахи, ну вони, від них позбавитися важко. Це такий філь, світлофільтр я зробив, щоб світло було приємне, таке е, жовте. А, а, бо вони зазвичай такого неприємного холодного лікарняного кольору, ці світильники. І зараз він не вмикається, бо зараз воно так відрегульовано, що якщо світло є, то він не вмикається. От. А цей так відрегульований, що, що він вмикається завжди. І ще, коли будете купувати, звертайте увагу е, на кількість регулювань. Краще купувати, щоб було три регулювання. От, е, аніж отакі два регулювання. Бо тут, тут ще можна е, чутливість регулювати. Там таймер, на скільки секунд він, е, коли спрацював, на скільки, е, ну там секунд, хвилин, е, він буде, буде включений.
Це таймер, потім освітлення і ще є чутливість, щось таке. От, тобто краще купувати з трьома регулюваннями, а, аніж з двома. Так, про контактор розповів, про це розповів. Ну так, так наче. А, ну і ще раз, чому, чому не можна підключати проточник напряму до керуючого контакту? Там фаза, керована фаза виходить, там нуль і фаза на вхід, і потім виходить е, фаза керування, яка це реле вмикає чи вимикає, яке тут всередині цього датчика знаходиться. Бо е, напряму можна керувати цим датчиком руху тільки не дуже потужними споживачами. Ну, наприклад, лампочку. Тобто там максимум, якщо я не помиляюся, один кіловат чи один і два кіловата потужність. Ну, на таку потужність це реле розраховано. А тут три з половиною, ну, чи півтора, чи два, чи, чи разом обидва тени, це три з половиною кіловати. Тобто таку напругу навіть півтора кіловата реле цього датчика не витримає, і воно згорить. От, тому, якщо за допомогою датчика руху ви хочете керувати якимись потужними споживачами, то потрібно обов'язково використовувати контактор. Ось це такий чи ЄК, чи щось таке, чи Е М Т. Зараз не знаю, там буде видно, не видно. Це недорогий китайський, але він вже в мене працює, ну, може, не десять років, років вісім так точно, без ніяких питань. От, і тобто, от зараз вода виключена, да, не, не тече. Зараз я бачу напруга двісті тридцять дев'ять вольтів, так, бачите? От, а зараз я включаю, включаю зараз проточник. Ну, зараз, на жаль, не світиться. І дивимося, вон пішла просадка двісті вісімнадцять вольтів. Тобто я завжди тримаю на контролі, яка в мене зараз напруга. Вимикаю.
Так, вимкнув, так. І знову димується. Ось. двісті тридцять дев'ять. Знов. На одному кадрі я не, не, не показую, бо там будуть дрібненькі цифри, ви їх не побачите. Ну, тобто ось так оце працює. А ну. Та ні, ну важко буде. Добре. Добре. Все. Вимикаємо.